Всіх вітаю із салона штор. Це саме Епіцентр. Я ніколи не показувала салон штор в Епіцентрі. Вирішила виправитись і показати вам. І так, ось, будь ласочка, така штора. Це акція зараз діє. Висить зразу на вході. Мені колір сподобався. Від Лануїт. Лануїт – це Китай виготовляє. 626 гривень замість 1023, розміром 200 на 275. 100% поліестер, але колір дуже красивий. Оця мені штора подобається. Ну, показую, як вона зверху виглядає. Розмір я вам сказала. Дуже багато тут розпродажу. Вони так як відкриті, можна подивитися. Ось такі штори на тасьмі коштують 1099 гривень. Колір антрацитовий, 200 на 285, 34% знижка. Це все Аврора, торгівельна марка. Так, і все це виробник Україна робить. Є небесно-блакитний, є темно-блакитний, чорно-сірий і антрацитовий. Далі штора на люверсах. Люверси мені пояснили. Це ось такі металеві кріплення. Ось така штора на люверсах 150 на 260, кава з молоком, оцінений товар. Це вже, як, мабуть, якась така колекція оцінена, і можна придбати за 895 гривень. Також 150 на 260, 895 гривень і 946,34, також 44% знижка. Можна з гарними знижками придбати ці штори. Також тут, бачите, як упаковочка, просто я так розумію. Ну, упаковки немає, тому штора йде на розпродажі 629 гривень. Це, мабуть, в кожному Епіцентрі є свої пропозиції. Дуже багато тюлів, кольорів. До речі, тут на замовлення вам можуть зробити, підшити, там написано на вході, і навіть буде знижка діяти, якщо ви тут замовляєте. От, наприклад, це тканина тюлєва. Ціна за 2,8 метра 217 гривень. Ось така, як більше на кухню підходить, з кавою малюночок. Далі 152 гривні в фіолетовому такому кольорі. Оце приємна тканинка, 2,8 метрів. Коштує 152 гривні. Слухайте, нормально так. 333 гривні тканина тюлєва. Тут також ПЄ, ну, поліестер, але малюнки так вони, ви знаєте, дуже приємні. І на дотик мені подобається 333. Є такі невеличкі знижки 399 гривень, навіть 22% знижки 298 гривень. Тканина тюлєва. Багато тут. Ось оця яка гарна, в такому молочному кольорі навіть. Ой, така більше жовтенька, гарненька, 265 гривень. Гляньте, як гарно зроблено. Також написано 2,8 метрів, 100% полієстер.
Ну, красиві, є такі, як дитяча. От на неї якраз розпродаж 73 гривні коштує. Так, тканина тюлєва вуаль, біла, 100% поліестер, 74 гривні, 98 гривень. Тут написано, це я не розумію, а вона пішла. Що це означає? Так, 98 гривень. Тут, мабуть, все-таки оце за ось оцей, да, 2,8 якось написано метра. А так, мабуть, в ширину метр. О, точно, точно, ось так. Так, далі багато різних тканин на замовлення. 423 гривні, наприклад. Портьєрна Аврора, колір антрацит, 300 сантиметрів. 300. Отак от 300 сантиметрів. Ну, далі, що тут ще цікавенького? Тут вже є як в готовому виді також від Лануїд. Багато дуже акцій. Так, на люверсах така штора легка, змінна довжина написано. Трішки така блискуча, 1600, ой, 1463, 28% знижка. Оце, яка на вході висить штора, колір чорний. 200 на 275 в неї розмір. Та, що я на вході показувала, за 626. А є ще з таким відтінком на світлому. Малюнок такий же, але світла сама штора. Також гарно виглядає, навіть гарніше, ніж оця темна. Ну, це мені так, 39% знижка, 626 гривень. Далі тюль, Velvet House називається бренд, склад полієстер, розмір тюлі указаний у назві. Думала, тут написано, хто виробник, Вульфтекс Київ. Це Ірпінь виготовляє таку тюль. Так, тюлі є в різних кольорах. Так, 416 гривень. Розмір указаний, да? Написано. Написано, що вказаний розмір. А ну-ка подивимось, де це він вказаний, не бачу. Ага. Одиниця виміру, одна штука. Поліестер. Слухайте. Зібралась. Он же написано 300 на 270. Ось оцей Velvet House тюль. Так, я бачу, тут є різні кольори, є рожева, навіть така зелена, блакитна, 416, 926 від текстиль штора тюлєва. Також розмір 500 на 280. Великі розміри, до речі. Така від Лануїд зі знижкою 788. Зверху також є приклади різних тюлів.
Ой, а ця взагалі така м'якенька, знаєте, приємна. 788, 100% поліестер, 500 на 275. Тут навіть пишуть, якщо 400 на 275, то дешевше 679 гривень. 1099 гривень, 34. Штора на тясмі Аврора, висота 285, ширина 200, легкозмінна довжина написано. Бежевий, 34% знижка. Далі ось така, знову це зроблено в Україні, 285 висоту, 200 в ширину, 1099, небесно-блакитний колір. Ну, в цілому акцій дуже багато. Ось прям в готовому виді вже можна придбати. 769, така як штора на тясмі, кавовий колір приємний, 150 на 280, 29% знижка. Далі, далі. Дуже багато, слухайте, 799 гривень, така цікава, бежевий колір, поліестер, плюс льон 13%, навіть написано 225 грам вага, 799 гривень коштує ця від Лануїд. Вона така як більш, знаєте, об'ємна, мені здається, на вид. Дуже так цікаво виглядає. Далі, тут іще 1099, ну дуже багато видів цих штор, кольорів. Наприклад, така штора на тасьмі. Так, це від Аврора знову 200-285, бежевий колір, 100% поліестер, 1099. Малюночки є за 941. Ой, яка гарненька від Лануїд знову. Ось така штора, колір чорний. Пише 200 на 275, 1699. Вона як бархатна, такий малюнок цікавий. А тут який малюнок також цікавий. Штора велюр. Чорний з бронзингом. Ага, 210 грам. 1269. Далі штора сірий, ось така. 839. Так, штора Blackout. Ця 1299. А оця внизу, я зрозуміла, 839, оце акція. 100% поліестер, білий, також від Лануїд, 275 висоту, 300 в ширину. Так, оце так стільки штор тут багато. Хочу ще показати деякі речі до того кріплення, до штор. Так, тут по 893, це зроблено в Україні, висота 275, так, і 150 ширина, 893 гривні. Різні на тасьмі, вельвет, Штора, штора, ось 831, 727. Ціни перечеркнуті, ну, розміри більш-менш однакові. Ось таким малюнком є за 1699, 893 і 1359. Далі штора на тасьмі, колекція 1074, отака в жовтому кольорі. Дуже така вона, мені здається, як, знаєте, така міцна чи плотна, як сказати. Он, на тасьмі, я бачу тасьму. Так, і тут як підхвати для штор на магніті. 164 гривні такі красиві, 163 гривні, 146, 159. Так вам покажу, які є малюночки. Є навіть за 97 гривень, он два види. А тут 893, штора на тасьмі, 150 на 275. Ось такий колір блакитний. Так, це знижка 15%. 330 грам ось така штора. Тімаут, Лануїд, Франко, сірий, 160 на 270. І також як тюль. Тюль білий, 290 на 275, 100% поліестер, 130 грам. Так, виглядає це гарно. Далі іще дуже багато цих кріплень, магніти для штор, круглий, підхвати, багато-багато малюночків, 163, 198, ось такі малюночки. На будь-який смак ви можете підібрати. 146, навіть такі, як з діамантами, 50% знижки чомусь, <laughs> 92 гривні. Саме на цей вид. 1248 гривень. Я думала, це нитка. Ні, це просто така штора, тюль на тасьмі називається. Вона коштує 1248, 300 на 295. Ось така ж штора Оскар сірий. Ух ти, вона так як блекаут. Гляньте, взагалі не пропускає світло. Там же фонарі, ось тут видно, а тут не видно. Ой, яка приємна, прям дуже. 995. Поліестер написано, класна дуже, хоч виробник Китай, а класна. І така ще темненька, 995, розмір 140 на 275. Ось така тюль, як сіточка в сірому кольорі, гардина на тасьмі, 1248 гривень коштує. Є ще в бежевому, є в сірому. Ось стільки кольорів, слухайте, прям класно.
Вибір великий, багато знижок. Тюль. Виробник Вульфтекс. Це знову Ірпінь виготовляє тюль. 902 гривні коштує. <clears throat> Оце все, що лануїд, це Китай. Все, що це декора, це виготовляє Україна. Аурора. Так, розпродаж колекції, як бачите, багато в готовому виді. Штор, 34% знижки, кольори різні. На тасьмі 200 на 285, є блакитні, є рожеві, коричнево-рожеві і якби великий вибір. Ось оце все розпродаж колекції у них іде. Висота 285, ширина 200. Ой, а тут така гарненька оця гардина на тасьмі 1248, 300 на 285, рожевий. Гляньте, як гарно виглядає. Бо тут ще так все декоровано з цими квітами, з подушечками і, ну, прям виглядає приємно. 34% знижки такі штори на тасьмі. Це, до речі, все Україна виготовляє. Так, чорно-синя, антрацит ось такий колір. Показую, як воно виглядає з двох сторін. Чорно-синій. По 34% знижка. 200 на 285. Ну ось так виглядає салон штор в Епіцентрі. Хотіла вам показати акції, позиції. Ніколи не показувала цей відділ. Вирішила виправитись. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!